Всім привіт! Мене звати Аня і я роблю розпаковочку ляльок нашого дитинства. А ось ця дівчина Женя надіслала нам надзвичайно гарну і велику коробку з ляльками. І сьогодні ми зробимо на них огляд. О, я вже уявляю, які гарні світлини з'являться на сторіночці Dolly World. Набір Li'l Zoo Pals був випущений в 1998 році, зроблено в Китаї. Цей набір присвячується контактному зоопарку. На задній частині коробочки зображена Барбі, дві її сестрички і маленькі звірятка. Знизу коробки напис «Веселощі на свіжому повітрі разом з Барбі та її сестричками». В 90-ті роки ставлення до контактних зоопарків взагалі було більш позитивним. Я думаю, якщо б зараз Mattel захотів випустити схожий набір, то вони б отримали багато негативу. Дістаю максимально обережно, мені ще цю коробочку повертати. Так, коробочка повністю порожня. Що ж входить до цього подарункового набору? Лялька Барбі, лялька Стейсі, лялька Келлі, велика свинка, двоє поросят, пляшечка, ягнятко, велика качка, двоє каченят, ще корзинка, взуття, гребінець, улала, скільки всього. А це я складати не буду. Це така загорожа. Я її покладу назад, і Женя вже буде насолоджуватися на повну з цими картонними штучками від Мателу. О, боже мій! Цей гребінець саме кольору Барбі прикріплений до дна коробки. О, зірка прийшла. Привіт, Амурочка. Щось в цій коробочці не було ні мух, ніяких комах, не цікаво. Тому Амурка пішла. А це просто найдовше відкріплення ляльок, аксесуарів і тваринок. На деяких відсохла резиночка, тому вони були вже не закріплені, а деякі просто намертво прикрутили. Відразу ж прибираю дрібні деталі і протираю столик, тому що у мене в кімнаті тут двоє спостерігачок, які можуть те все просто стягнути.
Персейці вже було тоді значно краще. А зараз, коли я записую озвучку, то взагалі вона вже весела дівчинка. А тут Амурка сама залізла в переноску. А тут іще дуже сумна Персейка. Сумна і спокійна, так незвично. Ну що, давайте в першу чергу подивимось на дівчаток. Просто роздивимось їх лук і стан волосся, в якому вони були закріплені до коробки. У Стейсі резиночка розпалася, потрібно буде їй зробити хвостика. Маленька ж Келлі збереглася просто в ідеальному стані. Волосся наче тільки з салону. Пластикове ягнятко має подвижну голову, хороший шарнірчик, він не бовтається. Тепер мама гуска. Чи це качка? Чекайте, на коробці було написано качка. Ну добре, нехай буде качка. Також шарнірчиком. Це в нас велике поросятко, свинка блакитноока. Я їх так трясу, бо вони нагадують мені тих китайських собачок, пам'ятаєте, в 90-ті в машинах були. А це поросятко. Воно просто наче з мультиків Міядзакі. Ну таке воно гарненьке. Трішки на ньому прилипла резинка, зараз протру. Ось так вже набагато краще. Таке гарнесеньке. Але ж тут є ще одне. Воно трішки дивної форми, тому що має таку пласку спинку, тому що це поросятко має лежати. Каченя номер 1 дивиться вбік. Теж у нього пласка основа. І каченя номер 2 дивиться прямо. Так, тут бачу також трошки резиночки. Ось так протерла вологою серветкою і все. Також воно дуже миле, навіть війки промалювали. Ось вони так удвох виглядають, схожі. А це пластикова пляшечка, щоб можна було покормити поросятко. Всередині вона така порожня. І біла плетена корзинка з бантиком. Всередині дві морквинки, два яблучка, якесь сіно для тваринок. Виконана просто чудово.
А тепер на черзі детальний огляд на кожну ляльку з цього подарункового набору. Перша Барбі. Одяг трьох сестричок поєднується одна з одною. Барбі вирішила одягнути такий гарний беретик, міні-спідницю, футболку і джинсовий піджак у зоопарк. На ногах у неї шкарпетки і гумові чоботи рожевого кольору. Мабуть, це все відбувається всередині весни. Барбі має молд Superstar. У неї гарненьке волосся, під беретиком я не знаю, яка прошивочка. Він закріплений, тому я не буду його відкріплювати. Волосся багато, воно не довге, але виглядає нормально. Я не думаю, що там десь є залисини. Так, отакий каскад і був, це не я підстригла, якщо що. Ось де закріплено головний убір нитками до волосся з двох боків. У Барбі блакитні очі з бліками, яскраво рожева помада, сережки також яскраво рожеві, тіні коричнево-бежеві. Ну, доволі ніжний макіяж. І в той же час підходить під одяг завдяки цьому рожевому відтінку. Піджак знімається, це не імітація, він окремо від футболки чи то маєчки. Тканина імітує джинсову, шовчики прошиті рожевим кольором, а також тут є імітація гудзиків. Позаду на маєчці є липучка, як і на спідничці. Вона нагадує петчворк, клаптикову тканину. А під спідничкою біла молдована білизна. Також тут є поясок жовтого кольору, він не знімається. На маєчці малюнок, поросятко, кроленятко і корівка. Ще пригадую, як в дитинстві в магазині спорттоварів чомусь продавалися такі переводки, які можна було перевести на тканину, на футболки, на дитячий одяг за допомогою праски. От мені дуже нагадало це. Хто пам'ятає таке, напишіть в коментарях.
Біленькі шкарпетки, які мають рожеву відстрочку. Прошиті і загнуті зверху. І гумові чоботи кольору Barbie Pink. До речі, а ви знали, що цей колір, цей відтінок Barbie Pink або ж рожевий Барбі належить компанії Mattel? Авторське право, всі діла. Тепер давайте поглянемо на сестричку Стейсі. У мене таких ляльок немає, я не колекціоную Стейсі. <laughs> Стейсі білявка, має гривку, одягнена в яскравий одяг, дуже нагадує Барбі. Волосся її дуже розпушилося. Коли я збирала його в хвостик, то довелося його причесати, але потрібно буде ще, мабуть, зробити гарненькі пасма, але вже не мені. Тут гривка доволі проблематична для вкладання. У дівчинки також блакитні очі, і взагалі вона дуже-дуже нагадує Барбі, але молодшого віку. Стейсі одягнена в білу футболочку з короткими рукавчиками, поверх неї ця жилетка без рукавка, також виконана в стилі петчворк. На футболочці вже знайомі нам тваринки. Тут вже два декоративних гудзики. І так, цей весь одяг окремо. Він не імітація, не пришитий, тому тут 1, 2, 3 деталі одягу, плюс шкарпетки, плюс взуття. Позаду на футболочці також є липучка. Вона є також і на цих яскравих шортах. А от молдованої білизни немає. Ніжки у ляльки також гумові і на кліках. Шкарпеточки ми вже такі бачили, а ось взуття Стейсі. Також яскравого рожевого кольору, і в них цікава підошва. А тепер Келлі. Просто янголятко. Мені дуже подобається її аутфіт, і у неї навіть є капелюшок. Така мініатюрна лялька, а лише погляньте, скільки волосся. Так гарно. Капелюх закріплений, тому я не буду його знімати. Ох, яка ж укладка! Я таку не вмію робити.
Келлі має дуже миле обличчя з веснянками, очі її блакитного кольору мають два бліки. Це я лише на відео бачу, що щось, якась пилинка, а в житті не видно цього. На капелюсі є квітка білого кольору. Келлі одягнена в джинсову сорочку і гарненький комбінезончик у вже знайомому нам виконанні. А от взуття у неї блакитного кольору. Це такі милі кеди. Тиснення виглядає дуже реалістично. Мені подобаються такі мініатюрні речі. Позаду комбінезону є кнопка застібка. Мені стає трішки шкода, що я не почала колекціонувати Келлі, а відразу Барбі, тому що ці дівчатка займають так мало місця і вони такі гарнесенькі. Не думайте, що я забула. Ось, будь ласка, давайте подивимося на це поросятко з пляшечкою. Яку петицію потрібно підписати, щоб Mattel повернув ось такі іграшки, ось таку якість. Це ж просто не можна витримати. І ще трішки психоделічних кадрів з цими тваринками. Ну, от і все. Такий подарунковий набір. Як вам, напишіть, чи хотіли б ви такий мати, а можливо, в когось він був. Мені здається, що ціна тут цілком виправдана, а можливо, це так Жені пощастило його купити за такою доступною ціною. Але ж тут три ляльки, скільки тварин і аксесуарів. Просто вау! Ну що, ходімте на фотосесію?
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ось вам весела Персейка. Вона вже бавиться, тішиться і цілком чудово себе почуває. Дякую за вашу підтримку, коментарі і до наступних зустрічей. О, до речі, там таке відео наступне буде. Угу. Бувайте!